Ну, аналізувати будемо дивитися відео, десь почали не так впевнено, як планували, десь до 30-ї хвилини був мандраж і пропустили. Напевно, суперник був ближчий до цього голу. Але потім десь трошки зібралися, в перерві внесли корективи, десь хлопці зробили правильні заміни, напевно, освіжили і вдалося, напевно, здобути ту довгождану перемогу.
Сьогодні команда виглядала абсолютно іншим чином. Скажіть, будь ласка, в чому причина?
Ну, напевно, ми непогано дивилися і в Васильківцях, особливо перший тайм, створювали то, що не забивали. Сьогодні, опять же, є на останньою передачею в нас проблеми, є проблеми в завершенні, не все так чітко взаді. Ну, хотілося б десь трошки щось виправити, кращих футболістів, чуть-чуть десь з досвіду. Ну, маємо то, що маємо.
Продовжуючи тему, яким чином вирішити проблему замикання останньої передачі?
Ну, наігруємо ми на тренуваннях ці вбігання, завершення. Ну, якщо ми бачимо, якщо, умовно говоря, подачі з флангу ми робимо без спротиву суперника, у нас з 10 проходить 4, тому тут і немає. Так само завершення атаки. Якщо ми без опору захисників, умовно говоря, з 5 моментів забиваємо один, то в ігрі це дається знати.
Яка буде настановка команді на наступну гру?
Перемога. І рухаємось далі.
Дякую.
Слава Україні!
Героям.
Ну, по першому тайму можу сказати, що дуже непогано. Ми створили дуже багато хороших моментів, два виходи один в один, і перекладина, і багато ще хороших моментів, з котрих був дуже хороший перший тайм, де треба було не один забивати, але хоча б три. Тоді вже зовсім по-іншому вийшли би на другий. В другому просто фізично не готові. Повністю у нас команда перебігала, створила багато моментів на розривах, де ми вже потім лізли. Ну, в загальному негативний.
Як зазначив коментатор, у вас дуже потужна оборона. Чому такий результат?
Десь сьогодні багато помилок, неузгодженості, десь чомусь поконфліктували багато, ви кидалися в позиції вище, десь сьогодні трошки не вийшли. То якраз і в обороні, і в серединці налагодити те, що в нас було, в принципі, в минулій грі за Гроном.
Яким чином це вирішити?
Ну, десь частково нам важко, є багато приїжджих, на тренувальному процесі ми не збираємося, фактично від гри до гри. Десь одна гра виходить, друга гра зовсім не виходить. Тут знайти, вроді, наіграність вже якась з'являється, вже щось, якесь зрозуміння один другого з'являються, але цього бракує, з гри до гри цього бракує.
Тільки досвід.
Побільше разом ігрової практики, інакше тренувального процесу разом, інакше неможливо.
Вам удачі в подальших матчах.
Дякую.
Дякую.